Вітаю, друзі, підписники і гості каналу. Запрошую вас приєднатись до мене і переглянути розклад Таро для козерогів на січень 2025 року. Січень 2005 року для козерогів. П'ятірка кубків, відлюдник, двійка кубків, маг і десятка пентаклів. Місяць розпочнеться з якогось розпачу, незадоволення, сум. Така ситуація, що ви бачите якусь тільки одну сторону події, іншу сторону не бачите. І ви зациклились на негативній саме стороні цієї події. І з цього, можливо, і почнеться ваш місяць. Через це ви усамітнились, подальше від людей, ні з ким не бажаєте спілкуватися, не бажаєте приймати допомоги, хочете вирішувати все самі. Можливо, ви навіть так себе наказали. Краще я буду сама, але нікому не буду винна. Щось такого. Але попереду вас чекає дійсно якесь партнерство. Вам потрібно буде все одно з кимось контактувати, налагоджувати зв'язки, можливо, підписувати якісь контракти, розпочинати якусь справу. Ця справа буде досить приємна для вас. Скоріш за все, ви будете займатися тією роботою, яка вам подобається. Це якась творча робота буде у вас. І шанси на виконання цієї роботи дуже великі. Якщо ви ставили якусь ціль, то ви маєте всі можливості досягнути цієї цілі в січні, але не на самоті. Вам обов'язково потрібен буде якийсь партнер чи помічники, ну, принаймні, не самому вам буде важко це зробити.
Оскільки випадає маг, який вказує дійсно на сильну, уміючу людину, багаторесурсну людину, вибачаюсь, шнур від навушників, від слухавок. Маг – людина сильна, ресурсна, людина, яка не замикається в собі, а навпаки, вона хоч і править сама, маніпулює сама, дуже впевнена в собі людина, вона публічна людина. Вам не можна закриватися, не можна журитися, так, не можна унивати, як це по-українському не знаю, сумувати, так, вам треба братися до діла і вирішувати свої проблеми. Більш активності, більше спілкування з людьми. Відлюдник сам по собі також добрий, тому що це мудрість, це показує вашу мудрість, досвід, можливо, накопичений роками. Можливо, до вас хтось прийде, якась сумна людина, до когось із козерогів прийде якась сумна людина за порадою, дійсно мудрою порадою. <clears throat> І у вас виникне така ситуація, що потрібно буде вказати дорогу цій людині, ну, порада якась. Чи що. Можливо, в когось це програється як опіка із старшими людьми. Можливо, це будуть ваші родичі. Можливо, ви самі вже людина, якщо ви самі людина вже у віці і зрозуміли, що в такому віці вже якось накатує і сум, і роздратування, і безвихідь. Не потрібно з тієї сторони дивитись на своє життя навіть в такому поважному віці. Є також для когось з козерогів, можливо, партнерство саме романтичне, так як двійка кубків – це більш романтичне партнерство. І для того, щоб більш розкрити двійку кубків, ми витягнемо іще одну карту. Можливо, вона нам укаже конкретно, чи дійсно це будуть якісь романтичні, особисті відносини, чи, можливо, це партнерство буде стосуватися чогось іншого, там, роботи, фінансів чи чогось іншого. Що нам покаже карта? Показує паж жезлів. Паж – це юна особа. Це дійсно може бути якесь романтичні дійсні відносини. Паж жезлів – це молода людина, доволі таки активна, стихія вогню. Можливо, буде активне, швидке якесь знайомство, страсне знакомство, таке доволі емоційне.
Ще карту, тому що паж жезлів, а що можна сказати, да? Це може бути знайомство саме на роботі, романтичне знайомство, але в колективі. Чи буде у вас новий колектив, чи в вашому колективі приїде саме, бачите, на коню, можливо, приїде якась нова людина і буде у вас з нею знайомство. Можливо, в когось це буде і романтичне, а можливо, в когось і буде просто партнерство по роботі, тому що жезли більше відповідають про ділову сферу. І ще як додаток вісімка пентаклів. Ну, також говорить більше про роботу і фінанси, да? Тому що вісімка це указує на таку систематичну буденну роботу, до якої вже привикли, в якої вже маєте досвід. Якось так. І десятка пентаклів, просто чудова, гарна карта, говорить про сім'ю, достаток, можливо, спадщину, якісь великі покупки для дому, якісь закупи, да? Це може бути щось велике, ну, конкретно важливе для вашої сім'ї. Можливо, ви відкладали гроші, збирали гроші, чи вам подарували гроші, ви можете купити, наприклад, щось для вашого дому чи для вашої сім'ї. Сама десятка пентаклів – це великі гроші. Можливо, у вас буде спадок, так я казала. Ну, і якщо в цілому сказати, це просто якісь грошові операції. Операції з великою сумою грошей. І ця карта говорить про доволі таки стабільність, матеріальну стабільність в сім'ї, в будинку, в родовому гнізді. Дуже хороша карта. І, можливо, на такому саме матеріальне задоволення вам принесе кінець січня по десятки пентаклів. І тумахи, можливо, він якраз проявиться у вас. Козероги саме такі якості впевненості в собі, так.
Що ви зможете робити свою справу, що ви знаєте, що ви вмієте, що ви кращі за інших. Да? Можливо, хтось із козерогів буде делегувати якісь свої обов'язки іншим людям. І двійка кубків вказує от саме на партнерство, да, що ви не самі будете робити цю справу, якусь частину цього будуть виконувати ваші партнери. Тому що маг сам по собі це така карта людини, як маніпулятивна, да? Яка вміє словами керувати людьми саме в напрямку, який їй потрібен. Тому, якщо підсумовуючи, дивіться в матеріальному, таким практичному, прагматичному розрізі ваш місяць січень, козероги, буде більш успішний, ніж в почуттєвому. Так? Емоції ваші скоріш негативні, як позитивні. Да? І тому дивіться, як рекомендація, щоб ви дійсно якби з головою влізли в роботу, в досягнення цілей, в зароблення грошей, ніж копатися в себе всередині, в своїх почуттях, в своїх емоціях, якихось нездорових, розумієте? Може бути дійсно так, що в людини травма, в кожного із нас буває травми, і це треба дійсно пережити, і часом кажуть, так, дуже легко радити, але зробити важко. Тому, оскільки в січні місяці ви маг, то у вас є сила саме віднайти в собі дійсно той оптимізм, добро, правильну направленість, правильний погляд на світ, який буде двигати вас далі. І так, з негативно, якщо попередження подивитися на маг, він може попередити про те, що може бути якась людина, яка буде вами маніпулювати. Якщо це не ви, то хтось інший. Давайте витягнемо ще одну карту на маг, да? Уточнимо її. Сімка пентаклів. Очікування. Очікування чого? Очікування радості, щастя і успіху.
І дивіться, сімка пентаклів, скоріш за все, вами не будуть маніпулювати. Бачите, як уточнили. Очікування якогось успіху, тому що сонце – це успіх. І сімка пентаклів така пасивна карта, така стійка, да? Що нею не дуже і то можна маніпулювати, да? Тому що вона вже вложила якісь свої кошти і знає, що вона робить, і знає, що їй треба просто чекати. Так, тому, можливо, ви саме будете в позиції лідера в січні місяці. Так, що ще можна... Давайте, що нового появиться в січні у вас, козероги, в січні 2025 року? Так, що нового? Що нового? Зірка. Зірка, старший аркан. Появляться якісь нові надії, нові плани, нові перспективи. Проясниться, можливо, якась ситуація. Знаєте, це наче як зірка, яка вказує шлях, да? Ви зрозумієте, в якому напрямку вам рухатися. Це появиться щось нове. І як так, навіть не фантастично, щось нове. Можливо, ви самі будете виглядати в січні місяці дійсно як зірка. І зовні, і внутрі люди будуть вас бачити, можливо, як лідера, як прекрасну людину, прекрасну зовні, прекрасну внутрі. От щось таке появиться. Можливо, так зорі складуться, що саме вас так будуть бачити. Складуться зорі, що ви щось дійсно зробите і вас побачать зовсім в новому світлі. Що нового? Да? Що старе? Давайте подивимося, що старе піде в січні місяці з вашого життя. Що уйде, да? З вашого життя. П'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів. Дуже-дуже добре. Дуже добре, тому що п'ятірка – це кризисна карта саме в матеріальному стані. І дивіться, як вони перекликаються П'ятірка пентаклів – це те, що уходить криза, нехватка грошей чи якихось інших ресурсів, скрута. І десятка пентаклів у вас на кінець місяця по максимуму, скоріш за все, ви отримаєте чи, можливо, хороші преміальні, чи буде субсидія, чи підвищення зарплати. Ну, любі варіанти можуть бути. Тобто ваша криза зміниться, криза матеріальна якась, недостатки, там, заборгованості, те, що вас гнітило, саме матеріальні, да, нестатки, зміниться, уйде і прийде до вас дійсно таке благополуччя. Порада, карта поради. Давайте, звісно, можна на кожній цій карті витягнути пораду для вас, але давайте іще одна порада головна, да? Порада для козерогів на січень 2025 року. Давайте так загалом, що не варто робити, да? Чого остерігатися. Так, конкретизуємо, да? <laughs> Не варто робити. Надо же. Чого не варто робити? Помірність. Дивіться, і тут також все те саме, да? Угу. Не варто робити, дивіться. Перші карти, що у вас починалося? Оцей сум, да, по п'ятірці пентаклів, оцей сум, розпач, оцей відлюдник, коли ховаєтеся від людей, коли нічого не робите, тільки стали, укуталися у палантін якийсь, да, в смуток свій, в розпач, і нічого не робите, страдаєте. Дивіться, карта помірність – це карта спокою, затища і бездіяльності. Дивіться, що вам не треба робити. Вам не треба сидіти, склавши руки, вам не треба заспокоюватися в бездіяльності, да? Не треба просто сидіти, переживати, тому що, бачите, тут кубки і вода також є в неї. Не стоїть заглиблюватися в якісь свої емоції. Розумієте, оця тиша, застій і спокій по помірності – це те, що вам не потрібно робити в січні. Вам саме потрібні дійсно активні дії. Дивіться, по карті Маг активні дії, по десятки пентаклів. Це те дійсно, що приведе вас до життя, от саме до активного життя і покращить саме ваш емоційний стан. На цьому закінчимо. Дуже дякую вам, що приєдналися до відео, до розкладу. Бажаю вам миру, успіхів, здоров'я. Чекаю вас на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки. На все добре.